Розпочнемо із викликів, про які говорив пан Ігнат. Які виклики стоять перед Україною, перед військовими, поки ми отримаємо F шістнадцять? Як маємо підготуватися?
Ну, це скоріш не виклики, це дійсно робота, підготовча робота. Значить, а, перш за все, ми маємо забезпечити можливість діяти в українському повітряному просторі цим літакам. Аеродроми – це вже, так би мовити, друге питання, бо в нас є деяка кількість міжнародних аеропортів, і спочатку ці літаки можуть з них літати. Або літати з наших аеродромів, але з половиною бойовою, бойовим навантаженням. А перш за все, нам потрібно розгорнути навігаційну систему для того, щоб літаки могли орієнтуватися в повітряному просторі України. І така робота з монтажу е, стандартної натівської навігаційної системи «Такан», ну, встановлення її радіомаячків по території України, вже ведеться. Тобто підготовка вже розпочалася. А потім, дійсно, друге питання – це підготовка аеродромів. Ну і головне питання – мовна підготовка льотного і технічного складу. І не забувати про офіцерів бойового управління. Бо льотчику переключатися з мови на мови в польоті буде не дуже зручно. А він має отримувати ще й тактичну інформацію з натівських радарів. А там не будуть з ним розмовляти українською чи російською мовою. Тобто питань багато. Знову ж питання захисту літаків, питання підготовки оперативних аеродромів. Найбільш таке, так би мовити, найпростіший варіант збереження літаків – це їх розосередження по великій кількості оперативних аеродромів. Так, щоб не вся ескадрилья сиділа на одному аеродромі, і росіяни щоденно бомбили його кінжалами, да? А треба їх розосередити по кількох оперативних аеродромах. Там по ланці з чотирьох літаків на трьох аеродромах, наприклад. Ескадрилья – це дванадцять літаків. Ну, якось отакі стоять нас зараз завдання. Ну і крім того, понадобиться, знадобиться специфічне обладнання для тестування літаків. Ну, систем, вони ж там дуже складні радіоелектронні системи, да? Потрібно буде знайти місце, де хоча б на двох аеродромах організувати а, значить, обслуговування цих літаків на серйозному рівні. Тестування їх обладнання. А загалом такі літаки, вони не дуже складні в обслуговуванні, вони в основному модульні. От, і таке, ну, пох... ну, стандартне таке обслуговування перед, передпольотне можна здійснювати на будь-якому аеродромі, навіть невеликою кількості льотного складу, ну, технічного складу. Там п'ять-шість чоловік на один літак буде досить.
Пане Валерію, це будуть підземні аеродроми чи це будуть наземні? Тому що ось навколо цього також точиться дуже багато розмов і дискусій.
Ну, у нас нема підземних аеродромів і підземних...
Можливо, будуємо.
Не думаю. От. Так як ми будуємо, <laughs> вони якраз к тридцятому року, року і будуть готові. Ну, от. Значить, у нас на кожному аеродромі є так звані Ж Б У. Е, ну, це старі радянські е, желез, залізобетонні укриття для літаків.
Угу.
Вони з товстою, з товстою, з товстим дахом, таким бетонним покриттям, і мають ворота, ну, з товщиною там металу, там двосло, двошаровий метал, значить, там десь кілька сантиметрів товщина металу. Ці ворота взагалі вручну не мож, вручну дуже важко закрити, вони на електромоторах. Тобто я думаю, що вони є на всіх колишніх аеродромах в Україні досить старих радянських аеродромів, де є ці укриття. І там це укриття на один-два літаки.
Угу.
Якщо їх розкидати по таким укриттям, далеко не кожна російська ракета здатна уразити і пробити таке укриття. І їм доведеться витрачати шалену кількість ракет, причому значна кількість з них буде, з них буде збиватися. І крім того, ці літаки можна буде, може буде перекидати швидко з одного аеродрому на інший. От, тобто проблема укриття не в тому, щоб стягнути всі патріоти навколо аеродрому з F шістнадцять, а в тому, щоб з найменшими витратами забезпечити найбільшу безпеку для цих літаків.
А тепер давайте поговоримо про кількість F шістнадцять, які можуть приїхати до України. Нашим колегам із Defense Express вдалося дізнатися, про які саме, про яку модифікацію літаків іде мова. Отож, модернізація середини дев'яностих до середини двохтисячних років. Саме про ось подібні літаки йде мова. Наскільки мені відомо, то F шістнадцять є десь приблизно чотири тисячі чотириста машин. Це починаючи із початку їхнього виробництва. А ось якщо враховують, враховувати, що модернізація середини дев'яностих до середини двохтисячних років, то загалом про яку кількість на озброєнні в двадцяти чотирьох країнах світу тут іде мова і яку кількість можемо отримати ми?
Загалом було випущено чотири тисячі шістсот з гаком літаків.
Угу.
F шістнадцять десь в шістнадцятому році їх перестали випускати навіть на експорт, десь з середини двохтисячних для військово-повітряних сил Сполучених Штатів. І зараз нове, нове підприємство, новий завод в Гренвілі тільки-тільки розпочав е, найновішу модифікацію випускати для е, тих, <laughs> хто платить шалені гроші, бо літак вже коштує там під сімдесят мільйонів. Це F шістнадцять блок сімдесят сімдесят два, на якому частково встановлене обладнання з літаків винищувачів п'ятого покоління.
Угу.
От якась, якась така ситуація. Щодо того, що ми можемо отримати з Європи, Значить так, зараз в нас е, е, чотири країни, які могли нам постачати літаки, які згодилися постачати літаки. А, це Нідерланди, Данія, Бельгія і е, Норвегія. Норвегія підсуетилася і всі свої літаки вже продала Румунії, тридцять два винищувачі. Залишаються три країни. А, Данія обіцяла нам передати шість літаків в цьому, до кінця цього року, дев'ять літаків в наступному році і, скільки там зараз процитую цю, значить, е, так, і ще за рік ще п'ять літаків. Тобто не можна сказати, що величезну кількість, так? дев'ятнадцять, здається, машин.
Угу.
А
Тобто це навіть не буде однієї ескадрилії, правильно? Півтори.
ескадрилья дванадцять літаків, так що в наступному році, да, від Данії цілої ескадрилії, ну, не виходить, як ми, як не рахуй, в ескадрилії має бути там, ну, скільки вони кажуть, що а, та-та-та-та-та.
дванадцять, тобто. Угу.
Ні, на, до кінця наступного року вони дадуть на цілу ескадрилью літаків, але до кінця року. А ми плануємо їх почати бойове застосування десь з квітня місяця наступного року.
Угу. Угу.
До цього часу, ну, шість-вісім літаків від Данії. Краща ситуація з Нідерландами. А там фактично всі сорок два літаки, які нам обіцяли, вони списані, але вони теж не будуть передані одномоментно.
Ну, там загалом іде мова про те, що нам можуть передати лише двадцять чотири літаки, а сорок п'ять, ця цифра, це вважається помилкою.
Бо сорок два, значить, ні, ну, през-, е, прем'єр-міністр оголосив про сорок два літаки в, на прес-конференції з нашим президентом.
Угу. Угу.
Тобто тут що сказав, то вже, значить, маєш виконувати. Але він не сказав, коли вони будуть передані. Тобто тут можна маневрувати лише в сенсі часу, по координаті часу, да? А от, значить, а, а не по кількості літаків. Тобто наступного року можна буде передана там, ну, я не знаю, яка кількість літаків, це поки що не оговорено, але не сорок два, це напевно. От, тобто за наступний рік ми можемо сформувати від, одні, от двох, від двох до трьох ескадрилій цих літаків. Але це вже щось замість практично того парку літаків, який не може вести на рівних пові-, на рівних повітряні бої з росіянами.
От, власне, речник командування повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що Україні потрібно сто двадцять вісім винищувачів, аби, аби замінити старий авіаційний парк техніки.
Я вас ще так.
Ну, <laughs> ну, апетити пана Ігната знатні, <laughs> що я можу сказати. Потрібно більше, але потрібна не кількість винищувачів F шістнадцять. Потрібні або останні моделі, про які я казав, значить блок сімдесят сімдесят два з далекобійними ракетами, або взагалі інший тип винищувача. Там, ну я не кажу вже про F тридцять п'ять, це зрозуміло, що нам не дадуть. Але хоча б а, остання модифікація винищувача F п'ятнадцять, який за льотними характеристиками, за обладнанням, а, за озброєнням гарантовано перевищує російський Су. Бо F шістнадцять вони так, вони не дотягують, скажімо так, прямо скажімо, до рівня російських літаків, бо, ну от що, ну от давайте, значить, ви бачили оці а, відео з виступом президента, да?
Так, так.
В, в Нідерландах, да? Там були літаки,
Так, ми буквально перед вами показували нашим глядачам, транслювали.
там були літаки з бортовими номерами Джей нуль нуль п'ять і Джей нуль нуль, а, Джей шістсот сорок один.
Угу.
Так от, Джей шістсот сорок один, він вісімдесят третього року випуску і модернізований в двотисячному році.
Аж.
Джей нуль нуль п'ять дев'яностого року будови, модернізований в дев'яносто восьмому році. Це Ем Ел У, рівень модернізації з заміною радара, причому радар стоїть, ну, шістдесят шостий радар з дальністю сто п'ятдесят кілометрів всього. В росіян вони рекламно кажуть, що радари з дальністю триста-триста п'ятдесят кілометрів. От, розумієте, що ці літаки, якщо тільки при правильному тактичному застосуванні, вони зможуть з росіянами битися на рівних, бо ракети, дальність ракет F шістнадцять, Амрам ракет, вона трішечки перевищує дальність російських ракет.
Угу.
Тобто дуже важливий ще момент бортові комплекси оборони. Якщо там до нормально, нормального рівня бортовий комплекс оборони в F шістнадцять, це треба перевіряти тільки в бою, так нічого сказати не можна. То ми маємо можливість уникати уражень російськими ракетами і навіть на ближчих відстанях.
Пане Валерію, а наскільки підвищиться і навіть, можна сказати, урізноманітниться от спектр бойових завдань, які наші пілоти можуть використовувати, завдавати втрату ворогу на F шістнадцять, і які перед нами відкриваються двері щодо постачання іншого озброєння, яке придатне виключно для F шістнадцять?
Ну, озброєння придатне виключно для F шістнадцять. Знаєте, натівське озброєння, воно стандартизоване.
Воно будь-які типи.
Угу.
Звичайно, найбільш цікавими для нас були би контейнери, хоча б старенькі контейнери Латірн, а з обладнанням, яке дозволяє вночі високоточно уражати, уражи, уражати ворожі цілі е, керованим озброєнням. Тобто, ну, високоточно уражати цілі, да?
Угу. Угу. Ну, я от, готуючись до ефіру, багато читала про F шістнадцять і що вони нам надають, і от навіть жарти такі пишуть A G M сто п'ятдесят чотири і A G M сто п'ятдесят вісім.
Значить, загалом,
І кажуть, що тепер після того, коли отримуємо F шістнадцять, можна буде запитувати Байден, а де ось подібні далекобійні ракети. Так само, як ми до Шольца звертаємося і питаємося, коли буде Таурус.
я вам зразу скажу, не дадуть. Обидва типи нам не дадуть.
Чому?
Це високоточна зброя повітря-земля, а умова не використовувати ці літаки для ударів по російській території. Тому, значить, я більш ніж певний, що це американські ракети обидві, і обидві нам не дадуть. Але з F шістнадцять ми зможемо так само використовувати Storm Shadow, Scalp і, а, якщо нам дадуть Таурус, вони входять в стандартну номенклатуру озброєння цих літаків.
Угу. Почула. А чи дадуть нам Гріпен? Давайте про це поговоримо. Потрібні для власної оборони. Прем'єр Швеції поки виключив передачу Україні винищувачів Гріпен, про це пише The Guardian. Водночас Ульф Крістерсон запевнив, що Стокгольм нічого не виключає в майбутньому і зробить усе можливе, аби підтримати українців, зокрема і літаками. Видання нагадує, що президент Володимир Зеленський під час свого візиту до Швеції просив у прем'єра винищувачі Гріпен. Тоді Стокгольм заявив, що дозволить українським льотчикам випробувати ці літаки, але не взяв на себе жодних зобов'язань щодо їх передачі. А, пане Валерію, наскільки Гріпен кращі за радянські винищувачі, які наразі є у нас на озброєнні?
Щодо бойових можливостей, Гріпен еквівалентний F шістнадцять.
Угу.
Все це літаки, які мають відповідати вимогам НАТО до багатоцільових винищувачів. На Гріпені стоїть американський двигун, ліцензійний американський двигун General Electric F чотириста чотирнадцять, який випускається, власне, шведами за ліцензією. Система такти-, обміну тактичної інформації американська. Значить, радар майже, ну, шведського виробництва, але з використанням там, ну, базових американських розробок. Озброєння стандартне натівське, ті самі основне озброєння, ракети середньої дальності, ті самі Амрам. Я, щоправда, не можу сказати, яка саме модель, Ну от, е, думаю, що оскільки шведи не член НАТО, то там будуть якісь перші моделі з дальністю там сімдесят п'ять кілометрів. Але е, це можна швидко модифікувати до потрібного рівня. Крім того, Гріпен модернізовувався, і зараз шведи пропонують старі свої, старі моделі Гріпенів модернізувати до стандарту Гріпен Джі ей ес тридцять дев'ять ен джі New Generation. От. Тобто можливості літака зараз, ну, бойові можливості можна підвищити просто шляхом встановлення нового озброєння. А загалом, навіть би якби ми отримали старі моделі, ну, багато нам, по-перше, не дадуть. По-друге, нам не потрібно розводити різнотип'я. Але, бо в нас зараз, ми зараз маємо чотири з половиною різних типи літаків в наших Збройних силах. Хоча нормальна європейська країна має один тип. От. Але все ж таки нам потрібно мати план Б. Бо до радянських літаків в кінці кінців можуть закінчитися озброєння і закінчитися запасні частини. Тому де ми можемо взяти, не треба брати три чи чотири типи літаків, але основний західний літак і ще один на всякий випадок. Це було б нормально.
Угу. Нормально те, що зараз відбувається на Росії. Щодо F шістнадцять, зрозуміло, дякуємо за такий детальний аналіз і пояснення. Вказується наступне, що на Росії далеко не спокійно. Пропагандистські телеграм-канали, ось дивлюся, повідомляють про серію потужних вибухів у російському Ростові-на-Дону. Жителі міста чули гучний звук, схожий на вибух в усіх районах міста. Дехто навіть заявив про те, що тряслись вікна і навіть тріснуло скло. Тамтешні ЗМІ заявили про нібито збиття трьох ракет С двісті. Однак губернатор російського регіону Василь Голубєв спробував заспокоїти мешканців. Він заявив, що потужні вибухи – це начебто просто черговий перехід літака на надзвук. При цьому він не згадав ні про роботу П П О, ні про збиття ракет або дронів. Пане Валерію, ви експерт з авіації. Поясніть, чи можливий ось такий перехід, про що говорить губернатор? Чи це вони таким чином придумують якісь відмовки?
Знаєте, в нас в Ніжині був то полк Ту двадцять два без літер старих модифікацій, да?
Угу.
І колись один льотчик перейшов на надзвукову швидкість над центром міста. Так в центральному універмазі повибивало всі вітрини, а там товстезне скло в вітринах. Тобто це можливий варіант, якщо там нема задимлення, якщо нема пожеж, то це дійсно, значить, хулігани з російської авіації, чи не хулігани, а просто вони так звикли не звертати увагу на а, незручності для свого, для своїх людей, для свого населення. Це дійсно могли бути такі хлопки, як вони кажуть, значить, ми називаємо це бавовною. <laughs> От.
Угу.
А могли від переходу, там дійсно, коли літак переходить на надзвукову швидкість, там є такий, значить, скачок уплотнення, стрибок ущільнення, скажімо так, да? В лоб перекладемо цей термін, і він дійсно відчутний для вуха і такий б'є по вухах.
Угу. Інші також ось пабліки кажуть, що е, хтось пише про збиття, а інші повідомляють про пошкодження одного із бортів. Будемо слідкувати за тим, як ушкодили або ж пошкодили. Дуже дякую вам, пане Валерію, що ви знайшли час і долучилися до нашого етеру за детальне роз'яснення та прояснення. Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник НАУ. Дякую.